Географія як одна з найдавніших наук упродовж свого розвитку відповідала запитам суспільства. Нині акцент зроблено на дослідження взаємозв'язків між людством і природою та прогнозуванні їхніх можливих наслідків. Дослідження природних процесів дає вченим змогу прогнозувати зміни та надавати аргументовані поради. До основних напрямків досліджень географічної науки належать вивчення проблем природокористування, що дозволить розв'язати питання раціонального використання природних ресурсів, розвиток точних засобів передбачення несприятливих природних процесів для формування сукупності заходів з мінімізації їхніх наслідків для суспільства і природи, проведення прикладних картографічних досліджень, використання онлайн-ресурсів розширюють можливості використання географічних карт, підвищують їхню практичну значущість. Дослідження Чорного і Азовського морів відіграє важливу роль у подальшому пошуку природних ресурсів. Створення заповідників і розвиток туризму – завдання, що стоять перед ученими-географами. Адаптація та пристосування природного середовища до глобальних змін клімату. До відома. Велика праця німецького картографа Карла Ріттера «Землезнавство у відношенні до природи та історії людства», яка складається з 21 тому, відома як одна з найбільших наукових праць з географічної літератури, написаних одним автором. До відома. Методи географічних досліджень – це сукупність наукових способів і прийомів, що використовують для вивчення географічних об'єктів, явищ і процесів у просторі та часі. Для вивчення навколишнього середовища географи використовують різноманітні методи дослідження. Польові експедиції, стаціонарні спостереження на метеостанціях та дистанційні наукові судна, космічні апарати. Часто їх використовують у комплексі. Ці методи поділяють на традиційні, польові, картографічні, статистичні та сучасні, аерокосмічні, математичне моделювання, ГІС-технології тощо. Результатом використання будь-якого методу є збір інформації, яка може бути представлена в різній формі та на різних носіях. На уроках географії ви теж будете використовувати різні методи дослідження географічного опису, порівняння, моделювання, складання схем, карт, графіків, наочних моделей, метод складання прогнозів і розробки проєктів, соціологічного опитування, статистичний метод тощо.